Віра Майборода – співачка, композиторка, вокальна тренерка, експертка, керівниця художньої зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія» міського палацу мистецтв, директорка концертно-навчального комплексу, засновниця вокальних проєктів, співавторка і виконавиця гімну до Дня української хустки. Життєве кредо – людина може більше, ніж навіть здогадується. Працюй, розвивайся, став цілі і йди до них, отримаєш більше, ніж мріяв.
Почнемо з вашої школи, з ваших вихованців. Літо – це пора відпусток у всіх дорослих. У дітей це теж перерва, чи це фестивалі, конкурси і таланти, таланти, таланти.
Ви знаєте, раніше більшість дітей йшли на канікули, і в мене також. Але якось так <laughs> склалося, що щось пішло не так.
Щось пішло не так?
І так, ми працювали все літо, і, звичайно ж, були і конкурси, і фестивалі. І що ми потрапили до наймасштабнішого фестивалю в Україні, пройшли в полуфінал, це «Діти Help Music».
Вау.
Це як продовження Чорноморських, да, поки в Скадовську неможливо проводити Чорноморські ігри, то зараз у нас проводиться «Діти Help Music» вже другий рік.
Угу. Ну так.
Це наймасштабніший конкурс, фестиваль, і діти талановиті мріють, звичайно ж, попасти туди. І от двоє моїх вихованців потрапили в полуфінал, і вийшла Златочка Солоненко, моя учениця, 10 років вийшла в фінал.
Угу. Угу.
Тобто це такий там, коли вже йде фінал цього конкурсу, там всі зірки української естради виступають, і Златочка от в дуеті заспівала, не в дуеті, там з кількома дітками, але вона заспівала з Тіною Кароль на сцені і стала фіналісткою цього масштабного дуже конкурсу. Звичайно ж, крім того, що фестивалі, конкурси в цьому році відбувся такий дуже класний мій авторський проект «Творчий табір «Хіт Кемп», який ми організували в заміському, одному з заміських комплексів нашої Вінниці.
Угу. Угу. Угу.
Ось, це був дуже чудовий проект. Ми плануємо, що все-таки зробимо також.
А чим займалися?
Це творчий табір, в якому зібралися творчі діти. 36 дітей було. І, тобто, у нас були кожен день інтенсивні заняття з вокалу, хореографії, живопису. До нас приходили дуже цікаві люди, які проводили майстер-класи, що з візажу, що з акторської майстерності. Це були і фотосесії, і, звичайно ж, ну, багато всього це можна продовжувати. Була дуже насичена програма з першого дня по сьомий.
А в кінці був якийсь звітний концерт чи що?
Був гала-концерт великий, так, і ми провели гала-концерт для батьків.
Був гала-концерт, так? Да?
Ну, тобто свято завершилося дуже, дуже гарно.
Прикольно.
Ось, тому такий проект, і планую, що він і взимку станеться. Ось, Дуже важко організувати це, і тим паче вперше, і з ночівлею, але прекрасно все відбулося. Також за літо ми зробили на початку літа ми випустили кліп з дівчинкою одною, з Дашенькою Гончаренко. І вже от зараз, скоро у нас презентація за літо, ми ще відзняли дві авторські пісні. От одна із них, да, це Міланочка. От ми скоро презентуємо «Лети, моя пісня». І ще один також кліп з Владочкою Онищенко, кліп «Дружба». І так трошечки наперед, що якраз от скоро у нас...
Планів, я бачу, є чимало.
Да.
Я в шоці, як люди плідно проводять літо, так?
Так, і це і написання, звичайно, це і робота в
Ну, неймовірно.
Угу.
студіях, тобто це, щоб був отакий вже результат, звичайно ж, це величезна робота, і ми спішили, щоб гарні були локації, щоб зняти, бачите, як красиво, щоб зняти і, звичайно ж, скоро презентація двох кліпів.
Угу.
Угу. Віро, літо закінчилося. Сьогодні вже 3 вересня, почався навчальний рік.
Це ще не все, це ще не все, це я так, самі такі.
Про всяк випадок, да.
Да, але все ж, хочеться поговорити про новий навчальний рік. Чи буде він відрізнятися від літа взагалі?
Є якісь плани чи...
Да, що плануєте восени?
Ну, по-перше, так як ми займаємося, от в моїй вокальній школі також у нас є, це такий концертно-навчальний комплекс, в якому також є і хореографія, і малювання, і гітара, і вокал. Тобто ми зараз продовжуємо набір, тобто набираємо, і крім мене також вже працюють мої учні, продовжують мою справу по моїй методиці, займаються.
Угу.
Тобто зараз у нас набір відбувається, так ми хочемо набрати групи. І, звичайно ж, от, буквально за тиждень, навіть менше, в неділю, до речі, запрошуємо вас, у нас день народження нашого концертно-навчального комплексу, який відбудеться в міському парку імені Леонтовича. Це буде трьохгодинний концерт, ми плануємо дуже, щоб було все красиво. От, тому запрошуємо. Дітки будуть, це будуть і вокальні, і хореографічні номери о 3-й годині в міському парку.
А о котрій початок? Угу.
Так.
15:00.
7 числа.
Сцена Водограю.
Водограй. Сцена Водограю.
Безкоштовно, ну безкоштовно, бо це ж в парку.
Так, звичайно, запрошуємо все місто до нас, тому що наші талановиті діти, ми будемо презентувати, до речі, наші кліпи, ті також будуть, плануємо, щоб було на сцені дуже гарно. От, презентація кліпів, і, ну, взагалі буде і вокально-хореографічні номери, і хореографічні номери. От.
А з чого почати?
Так що...
Які кроки треба зробити, щоб стати конкурентно спроможним артистом? Є якась формула, чи це як пощастить?
Ну, як я сьогодні вже говорила на початку нашого ефіру, що перше, звичайно ж, потрібно мати бажання. Бажання і друга головна така, от такий крок – це просто знайти часу, багато часу виділити собі для того, щоб реалізувати свою таку мету, ціль. І, звичайно ж, постійно-постійно вправлятися. Плюс, крім того, що ти займаєшся в класі, наступним кроком, після того, як ти трошки вправився, да, і навчався, і займаєшся вдома безпосередньо, обов'язково потрібно починати виступати. Да. Зараз трошки важко з цим, але ми намагаємося дітям дати якісь площадки для виступу, майданчики. Також дуже важливо от саме конкурувати на фестивалях, конкурсах, вже починаючи там з найменших якихось, да, результатів, хай це буде ще не професійний рівень, але все-таки намагатися. Тобто, звичайно ж, це робота і з хореографією, це сценічна майстерність, тобто таких багато всього. І ще такий важливий момент, що не ставити для себе от рамок, тому що це може не відбутись ні за місяць, не за рік, результат такий професійний, да?
Мгм. Мгм.
Тобто на це уходять роки. Зрозуміло, що результат видно за і короткий якийсь час, але все-таки такий професійного рівня за рік-два ти не зробиш. Тобто це...
А ось з тими вихованцями, які там співали вже дуетом, наприклад, там, з зірками, ось там співали з Тіною Кароль. Як не втратити мотивацію? Бо типу ти ж таке, я вже заспівав з Тіною Кароль, все. <laughs> На тому можна завершувати навчання.
Хто ви ще?
Там вже мотивації ще, там вже з'являються продюсери, там вже з'являються нові програми, нові пісні.
Чи...
Тобто завжди є куди завжди можна куди рости.
Тобто, якщо хотіти, то мотивація буде.
Але такий момент теж може бути, можна зупинитися.
Може бути, так, так.
Віро, буквально давайте ще декілька настанов від вокальної тренерки тим дітям, тим людям, дорослим, які хочуть почати співати, ну або навіть грати на якомусь музичному інструменті. З чого почати, що робити взагалі?
З чого почати?
А можна я відступлю на одну секундочку і подякую, по-перше, Збройним силам України.
Угу.
У мене є можливість, поряд сидить така чудова людина.
Звичайно.
Я хочу подякувати, тому що ми кожного дня встаємо з цим, щоб подякувати хлопцям і дівчатам Збройних сил України, тому що вони дають нам таку можливість, нам, як викладачам, працювати і діткам розвиватися, тому що вже стільки років війна, і ми не стоїмо на місці, ми розвиваємо, ми продовжуємо працювати.
Угу.
І не тільки в школі, в основній програмі, ми розвиваємо, діти співають, діти займаються танцями і так далі. Я дуже вдячна за це. Низький поклін Збройним силам України. От, а тепер, <laughs> що мене запитували?
Вернемось до того, що
Декілька порад від вас.
Змотивувати.
прокинувся я зранку і прийшла до мене думка, хочу співати.
І захотів співати.
Ви знаєте, дуже багато людей зупиняють свою мрію і бояться розпочати. Насправді, от просто треба зробити крок, знайти гарного викладача або навіть піти в найближчу студію і просто розпочати. Тобто нема нічого неможливого і можна зробити, ну, поставити будь-яку ціль і її добитися. Я вважаю, тому приходьте до нас в вокальну школу, в міський палац мистецтв, ось, займатися, і будемо вас вчити.
Будемо вчити.
Дякуємо.
Будемо.